Кое-что происходит. Кое-что, но что? От никто не знает, что происходит. Саме так, гадаю, можна описати, охарактеризувати ті події, які сьогодні у суботу, 29 червня, відбуваються у Анапі. Я нагадаю, що це Краснодарський край Російської Федерації. Там є, значить, пляжі великі, гостєві дома, як росіяни це нагадають словом. Туристичний сезон у них закінчився, здається, так і не почавшись, тому що сьогодні там доволі гучно. Наприклад, з'явилася інформація про те, що росіяни масово покидають пляжі в Анапі після повідомлення про авіанебезпеку. Навіть таке відбувається у них там. Що ж це у вас там такое происходит? Що це? Може, це вот эти вот наслідки так званої спеціальної воєнної військової операції, насправді російсько-української війни, навіть не знаю. Але, знаєте, один росіянин, він дає таку достатньо філософську, трохи розмиту відповідь на питання, а що здесь такое происходит?
Что случилось сегодня? Скажите, пожалуйста, в Анапе на пляже.
Только что передали авиаопасность. Весь пляж эвакуируется сейчас прямо. Прямо ходят с микрофонами и, похоже, где-то вдалеке даже военные вышли, чтобы помочь как бы народ эвакуировать. Жутко опасно просто стало. Все смотрят в небо, вдруг там вот реально появится.
Все смотрят в небо, жутко опасно. Но почему же все так опасно, питаються росіяни. За что же нас так? Мы же такие миролюбивые. І оці інші їхні, знаєте, заяви, які поширюються у соцмережах, у коментарях до пропагандистських чатів, де одні роблять вигляд, що у них все йде по плану, а інші дивуються тому, як цей план насправді виглядає. Знаєте, і смішна, і грішна ситуація насправді виходить, тому що допоки в Анапі там покидають пляжі і вдивляються в небо у пошуках небесних загроз, то в Україні у цей день уже пролунало кілька повітряних тривог. А на прифронтовій території обстріли відбуваються подекуди і без оголошення повітряної тривоги. Росіянці, знаєте, оті, можливо, чийсь брат, чийсь тато, чийсь син тих, хто просто зараз тікає в Анапі з пляжу, продовжують цілодобово методично знищувати українську інфраструктуру і вбивати українців. А напередодні, я нагадаю, росіяни розбомбили будинок у Дніпрі, знищивши 4 поверхи.
Відомо станом на зараз про одну загиблу, але ще дві жінки, за попередньою інформацією, залишаються у статусі зниклі безвісти. Що це таке происходит на території Росії? А може, росіяни просто починають відчувати на собі війну, війну, яку вони принесли на територію України, війну, яку вони цинічно назвали так званою СВО, і говорили про те, що вони захищаються. І отак виходить, що захищатися справді доводиться від отих невідомих добрих повітряних загроз, які нависають над головами росіян. Але, знаєте, то вже трохи інша філософська бесіда. А головне, що все більше випадків з'являється, коли на Росії лунають повітряні тривоги. Поки що це відбувається у прикордонних регіонах найчастіше, але ну нічого, українські безпілотники або інші невідомі безпілотники, бо ж ніхто відповідальність за них поки що не взяв, долітають і за тисячі кілометрів на територію Російської Федерації. Звісно, Україна, якщо гатить по території Російської Федерації, то йдеться лише про військові об'єкти для того, аби позбавити російську військову машину міці, так, ну але все одно тривожно росіянам. Почему же это так тревожно? А что у них там такое произошло? Чем мы можем вам помочь? Нічим. Насправді риторичне питання і риторична відповідь.